Україно, п'ю твої зіниці, голубі тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Одійдіте, недруге, лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я своє святівське право з матір'ю побудь на самоті. Рідко, нене, -не, згадую про тебе. Дні занадто куці та малі, ще не всі чорти втекли на небо, ходить їх до біса по землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш? Битве споконвічний грюк, як же я без друзів обійдуся, без любові їх, без очей і рук, Україно, ти моя молитва. Ти моя розпука вікова, гремотить на світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи. Все одно я проллюся крапелькою крові на твоє священне знамено.